Міністр оборони України Олексій Резніков закликає союзників подумати над трансформацією Росії.
Война в Украине идет за то, чтобы уничтожить Россию.
На порядку денному має таки постати питання трансформації Росії після її розгрому. Теза деяких партнерів про те, що Москва має бути залучена до усіх важливих справ регіону, розбивається реальністю. Із чинним терористичним режимом, який живиться імперськими фантомними болями, якісь домовленості неможливі в принципі. Росія має стати демократичною федерацією. Вона має пройти через денацифікацію, видати злочинців та заплатити за завдану шкоду. Інакше до неї не буде довіри. Багато експертів вважають, що така трансформація має бути радикальною, бажано у формі не федерації, а якоїсь без'ядерної конфедерації. Інакше будь-яка Росія, яка залишиться, завжди буде антиукраїною.
От ви згадали оце відео страшне, яке було опубліковане, розповсюджене в соціальних мережах з вбивством нашого військовополоненого. Якщо простежити російські пабліки, от я на минулому тижні намагався простежити і в коментарі дивився росіян, вони не вірять в те, що це можуть зробити самі росіяни. Для чого тоді викладати це відео було?
Я вас підтримую повністю питання, тому що сам отримав подібну інформацію. Певна частина українців, які живуть в Російській Федерації, вихідці з України, з Києва, да і загалом з тих міст, де я народився, не втрачають зв'язок, хоча в основному відсотків 90 вже я припинив з ними спілкуватися, але 10% десь так приблизно порядні люди все ж таки підтримують зв'язок і пересилають там чи поздоровлення якісь там, чи запити і тому подібне. І от я їм направляю туди, скидую нашу інформацію от стосовно, наприклад, того удару сьогодні вночі, коли загинули два підлітки, от, і потім по Запоріжжю і так далі, з картинками, з усіма. І пишу, що це С-300 от, прилетіло і там бабахнуло. От. Ви знаєте, вони не вірять. Вони настільки впевнені, що С-300 це тільки для того, щоб збивати літаки, і ні в якому разі не те саме, не того, щоб стріляти по наземним цілям і по будинкам з людьми попадати. Не вірять. І по два, по три рази посилаю, і всі одно кажуть, це підділка наших пропагандистів. Тому настільки там різниця їхнього, значить, інформаційної і протидії нашої інформаційної сильніша, що суспільство, навіть люди, вихідці з України, етнічні українці, не вірять тому, що до них доходить інформація від нас. Вони її не вірять, а вірять своїй. Це Свідчить про те, що дуже потужно ведеться там інформація, вона повністю монополізована путінськими засобами масової інформації і робиться все для того, щоб ганьбити українську дійсність, наші дії наших Збройних сил і взагалі опорочити наш народ до їхнього розуміння дуже такого низького рівня. Я хочу сказати, що ті, хто помолодші, ті більше вірять. А от ті, хто постарші, хто вихідці з Радянського Союзу, чи там вже дорослими людьми були в Радянському Союзі, у них в уяві от такі от виходки, як з головами, там, з розстрілами, да, вони це не можуть собі уявити і не вірять, тому що це так, не так, тому що цього не може бути взагалі.
Ну, це моральний образ радянського солдата, що він таким апріорі не може бути.
Да, відрив, да, але відрив його морального стану тієї людини, яка не довіряє, від дійсності в країні дуже велика відрив.
Тому що якщо брати приклади, наприклад, от тих всіх військових конфліктів, в яких брав участь Радянський Союз, слухайте, купа фактів, підтверджених, як діяли радянські солдати в ті чи інші країни, в Афганістані, в Анголі чи ще в якихось країнах, де був присутній Радянський Союз і присутні радянські спецслужби. І є підтверджені факти. А тут уже Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видає ордер на арешт вашого президента, а ви до сих пір не можете повірити в те, що насправді відбувається.
Да. Нічого не зробиш. Це от настільки оброблено морально-психологічне і моральний план, в моральному плані їхнє населення оброблено, що з ним дуже важко. І тільки дуже рішуча дія, кардинальна дія міжнародного значення, це поразка Росії в цій війні, може почати значить, поетапне тверезіння цього народу, чи не народу, вибачте, я не знаю, як цього, значить, цих народностей, які проживають на території Російської Федерації. До речі, треба розуміти ще одне наступне питання, що таке ментальність. Але ментальність в цих народів дуже така, знаєте, не була не погана. Чому? Тому що 500 років назад на цих землях жили андрофаги, їх так звали в Європі. Це племена і населення, які мешкали на той території, які не мали закону. По суті справи, це були людожери. Тому пройшло буквально 500-700 років тільки після того, як вони почали отримувати православ'я. Сьогодні ж Пасха, такий день. І православ'я, до речі, у них було своє. Не те, що ми привикли думали, що от з Києва прийшли спочатку з Греції до Києва, а потім з Києва до, значить, Московії перейшли наші священники. Ні в якому разі. Все там питання зовсім по-іншому було, тому що Золота Орда добилася від Константинополя права призначати свого правителя церкви. І вони його призначали, як правило, призначали когось з вихідців чингізидів або інших їхніх князів. Тому там церква зовсім православна, як вони зараз кажуть, вона має зовсім інше коріння. І це ще питання потребує відкритості для того, щоб наше населення, яке зараз знаходиться під московським патріархатом, ходить до цих священників московського патріархата, вони ще не знають історії тієї московської церкви, до якої вони ходять.
Угу.
Вони не знають, відки вона виникла, що вона несла за собою і як вона впливала на ту державу в Золотій Орді і на виховання того народу, який народів тих племен, які були на території колишньої Московії, а ще до того називали країни Моксель. Тому, безумовно, що ці всі питання ментальності, вони ще не дуже далекі і за часом. Для того, щоб змінити таку ментальність, потрібні суттєві такі відстані. А що таке 500 років? 500 років, 400-500 років – це багато, безумовно, але не для того, щоб змінити ментальність різношарового угрофінського угруповання людей, на які були розташовані дуже широкі і глибокі території. Це не так просто. Якщо навіть в 19 столітті під час проведення історичних розкопок в Російській Федерації, коли виясняли, слов'яни вони чи не слов'яни, то розкопали 1800 захоронень курганів на території Російської Федерації. Жодного із них не було православного слов'янського. В 19 столітті, це друга половина 19 століття, жодного слов'янського, жодного православного захоронення. Розумієте, то це ж буквально 100 років тому, 150, про яке ми можемо казати з їхнього боку християнство.
Ну, тобто, знаєте, складається враження, напевно, воно так і є, що російська кремлівська оця військова машина, КДБшна машина, вона зацікавлена в тому, щоб люди не розуміли і не знали от всієї правди того, що відбувалося всередині їхньої держави. Україна, на відміну від Росії, відкриває свої архіви, архіви КДБ, де можна мати вільний доступ, почитати все, що відбувалося, тому що, наскільки мені було зрозуміло, що навіть за цей радянський період у радянської машини цієї військової, репресивної, каральної, був один такий, скажімо так, напевне, позитивний момент, вони все фіксували. І от якраз оця фіксація дала змогу при відкритті цих архівів побачити масштаби тих злочинів, які вчинялися на цій території.
Росіянам цього не дають. Вони не знають своїх архівів, вони не мають доступу до них в повній мірі. І цей доступ останніми роками він повністю закривається для того, щоб не показувати правду. І вони цього не знають.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.